Вадим Черниш, екс-міністр із питань тимчасово окупованих територій, один із учасників переговорів із росіянами в рамках тристоронньої контактної групи, ще в мінських контактах. Так, пане Вадиме, я вас вітаю, добрий вечір.
Вітаю. Добрий вечір.
І я не дарма згадую про саме цю компетенцію, тому що е, зараз ми ну, бачимо певний процес, який починає нам нагадувати щось. От дуже багато якихось асоціацій або навіть фантомних болей виникає через те, що е, в Туреччині двічі зустрічалися українська і російська делегації, обмінювалися якимись документами через третіх осіб. Ну, колись були Німеччина і Франція, тепер Сполучені Штати Америки. Е, і мабуть, ми можемо виводити певні уроки із переговорного процесу, який тривав з чотирнадцятого п'ятнадцятого, ну, фактично до двадцять другого року. А, тобто вісім років розмови про щось.
Угу.
А, які висновки ви робите? Що важливого ви бачите зараз у тому, що відбувається в Стамбулі?
Перш за все, трохи теорії, але не дуже складної, щоб глядач, ну, одразу не перепригнув на е, університетський рівень там, обговорення там, різних школ переговорів. Але в, теоретично ми маємо розділити дві частини, дві складових переговорів. Це більш значущі, які ми всі хочемо, да, щоб вони відбулися, це переговори про закінчення конфлікту. Тобто, себто це може бути врегулювання, капітуляція, перемога.
Російська, та?
Ну, звичайно, звичайно.
Давайте про, про це.
Але, ну, ми говоримо зараз як в теорії, тобто без, безвідносно до країн. А другі переговори, які відбуваються зазвичай під, всіх збройних, під час всіх збройних конфліктів, війн, як по, по політичному визначенню, тому що в статуті ООН немає слова «війна», жодного разу не згадується, згадується збройний конфлікт. Ну, а себто війна по-нашому, да? Це переговори направлені на пом'якшення, так би мовити, поточних наслідків. І от росіяни завжди виводять, коли потрібно не вести переговори про закінчення конфлікту, а вони намагаються підмінити це питанням і винесенням на перший план гуманітарних аспектів. І це жваво підтримується цивілізованими націями і народами, ну, мається на увазі країнами. Е, тому що, ну, очевидно, хто ж виступає про те, щоб не допомагати цивільному населенню, яке страждає, хто виступає проти того, щоб обміняти поранених е, або важко поранених, або молодь, хто виступає проти, щоб розшукувати безвісті зниклих. Звичайно, в Європі всі за це. Але дуже часто на, тоді в цей, так би мовити, казан переговорів дуже багато долучається різних акторів, акторів або акторів. Amnesty International, там, Human Rights Watch, різноманітні організації по типу Міжнародного комітету Червоного Хреста. І, і тоді У людей, у більшості людей відбувається підміна понять. Вони бачать, що переговори тривають, але вони це з тої частини, що не направлення на вирішення.
Угу.
Це з тієї частини, направленої на пом'якшення наслідків для населення. І от росіяни дуже часто говорять, ну переговори ж успішні, ну подивіться, обмін від, об, перший обмін відбувся, відбувся, другий відбувся, відбувся. Путін проводив після, ну буквально кілька днів тому у себе там нараду з урядом. І на, перед цією нарадою змусив Мединського на пресу виступити. Тобто це ж була не нарада, а повідомлення російської громадськості про підходи Росії. І там Мединський говорив, що от, мовляв, українці не хочуть звертати увагу на гуманітарні аспекти, ми, мовляв, пропонуємо, але вони не дуже, мовляв, на це реагують. Ну, от такі ми всі не гуманісти, а от, мовляв, росіяни гуманісти. Тобто і це ми бачили, починаючи з чотирнадцятого року. Тобто українська сторона, звичайно, так само йшла е, на переговори про те, щоб пом'якшити наслідки конфлікту для громадян, які, ну, для цивільних, для тих, хто поранені, тих, хто знаходиться. Але насправді навіть це була імітація з боку росіян.
Пане Вадиме, от е, зараз я думаю, що всім, в принципі, зрозуміло, що навіть якби особисто зустрілися Зеленський і Путін, це би не привело до фіксації, до закінчення чогось, бодай якогось етапу.
Ні.
Війна би тривала все одно. Тобто ми розуміємо, що нам, ну, мабуть, навіть необхідно, може ми змушені, ми зобов'язані, а може нам навіть треба підтримувати ілюзію переговорів. І війна триває, а ілюзія переговорів теж має бути. От як її підтримувати, щоб не виникало ризиків для України? Як, ну, вони ж доволі хитрі переговорники, Мединський, Лавров, ну, ті люди, які з іншого боку сидять, вони займаються цим десятиліттями.
Так.
Врешті-решт, фактично, ці ж самі люди уже оці попередні вісім років займалися а, цими ж переговорами із Україною.
Ті самі люди. Так. Так, і Еф Ес Бе, ті ж самі люди в Еф Ес Бе і в службі, в розвідувальних службах займалися підтримкою цього переговорного процесу. Тобто нащупували слабкі ланки, ну, наприклад, слабкі ланки всередині України. Ну, наприклад, згадайте, от останній випадок, привезли заморожені е, тіла. Ми не, ми не знаємо, за їхньою заявою, це всі тіла українських військовослужбовців. Але це може бути не так. Їх ідентифікація не проведена незалежними, да? Або якщо і проведена незалежними організаціями, то не передана Україні. Тобто це ж був трюк, піар-трюк, щоб звинуватити знову в тому, що ми не хочемо вести переговори по гуманітарній складовій. Але я підкреслю, дуже часто ця гуманітарна складова навмисно, от уявіть собі, да? От тут наші щодо політичних вимог до України нічого не змінюється. Обмеження Збройних сил, Вимога Росії. Заборона на дальнобійні системи озброєння, ну так, далекобійні, як ми так їх називаємо, там різні спори є. Далі, ніякого міжнародного союзу оборонного, такого як НАТО і інших, до речі, нейтральний статус, що означає, тобто це, це таке створення такої держави, яку в будь-який момент можна просто одним ударом захопити.
Угу.
Да?
А скажіть, як відбувається фактичний контакт? От що роблять, говорять, ну той же Мединський а, в таких переговорах? От до чого треба готуватися? Кожна людина якось, там ми всі президент, ми уявляємо себе на місці Зеленського, на місці Умєрова, який йде от зустрічатися із цими російськими візаві, скажімо так, російськими акулами. До чого треба готуватися? Як ведуться ці перемовини?
Ну, треба, треба, треба готуватися до того, що буде тиск, що паралельно, те, що відбувається паралельно, це засіб тиску. От українська сторона намагалася там врівноважити цю позицію. Ну, мається на увазі, напередодні українські війська завдали, ну, українські сили оборони завдали удару по далекобійних, по, вибачте, стратегічних бомбардувальниках, так звана павутина, так.
Операція «Павутина».
І е, ну, на якийсь момент, е, ну, такий тактичний момент, да, це навіть по обличчях було видно, що це вплинуло.
А як такий аргумент можна використати на перемовинах?
Ну, можна використати на перемовинах, аргументуючи, що, мовляв, ми готові воювати двадцять один рік, пам'ятаєте, на перших переговорах, а ми готові, ви, ви нам нічого зробити не можете, ескалювати можемо лише ми. І тут звучить аргумент, так послухайте, ви ж вон, нещодавно, кілька годин тому побачили, що в нас є, ну так, як, знаєте, як вже розхожою фразою, в нас є карти. Uh-huh. Але це знов-таки, це не довготривала стратегія, да? Це стратегія на короткий період часу, тому що будуть удари у відповідь, будуть знову удари. Тобто це так звана ескалаційна драбина. Тобто, коли росіяни думають, що вони можуть підняти, ми, нам немає чим врівноважити, вони знову можуть підняти, і, що, і ще от через одну е, сходинку вони можуть підняти, тобто нам немає чим відповідати. Тоді можна тиснути. Давати е, е, неузгоджені пропозиції. От згадайте, що говорять росіяни. Ми вам не дамо наші пропозиції, приїжджають і дають в день. Е, в той, ми даємо завчасно, вони mm-hmm. дають в той же самий день, щоб ми не могли ознайомитись. Щоб потім вся інформаційна кампанія побудова, побудована була на те, що ці переговорники mm-hmm. взагалі нічого не вирішують, бо ми їм дали пропозиції, вони не знають, що сказати.
Але пропозиції – це фактичний повтор старих ультиматумів, які і так, в принципі, відомі і зрозумілі.
Да. Але ж їх, але ж їх не давали до кінця. Тобто це така е, тактична тиск, який може бути? А тиск може бути е, вплоть до того, що можуть в кулуарах там комусь, ну, якщо перетнуться, комусь особисто погрожувати. Так теж може бути.
Ми це знаємо, наприклад, з...
Ви переживали таке під час мінського треку?
Ну, не будемо говорити, хто саме, щоб там, ну, зараз не говорити, але таке е, точно відбувалося з деякими особами в, в, під час переговорів. Більш того, навіть, навіть е, погрози були за присутності Меркель і Оланда в Мінську, ну, коли Путін погрожував, е, ну, ви ще просто з нами не стикалися, можна прочитати в книжці Оланда. Більш того, ходили такі чутки про те, що президента Франції Саркозі, чутки, підкреслюю, що його навіть там за краватку Путін так брав під час намагання врегулювати конфлікт в Грузії, ну, припинити вторгнення, да, агресію.
Угу. дві тисячі восьмий рік.
Це так, ми ж говоримо конфлікт, ну, теоретично, але насправді вторгнення, агресивну війну. Тому ми згадаємо, як пані Меркель чекала Путіна і яка боїться панічно собак, Путін запускав собаку для тиску.
Угу.
Тобто так само ця ж е, тактика застосовується далі. Але головне мати просто стратегічне, ну, розуміння стратегічного бачення. Зараз Путін кожен день, отримуючи клаптик української землі та під контроль, він не бачить сенсу в довгостроковій перспективі припиняти.
Тоді давайте звернемось до ще однієї фігури у перемовинах. Ми маємо посередників, ем, ну, гарантів, якщо хочете, співрозмовників. Як в Мінському процесі це були Німеччина і Франція, це були Меркель і Оланд, а так нині це Сполучені Штати Америки, які намагаються модерувати процес. Це Туреччина і, наприклад, турецький міністр закордонних справ, який їздить і займається човниковою дипломатією слідом за американськими спецпосланцями. От що вони можуть робити, яка їхня роль? Вона успішна чи не дуже?
Угу.
Можуть більше, а, без, я не знаю, без санкцій це все не має сенсу. Як ви означите це?
Ну, поки що рівень впливу на процес з боку Туреччини, Сполучених Штатів значно менший і, і, і залученість до процесу, ніж це було у Німеччині, у Франції. Я, так, я просто можу нагадати, що переговорні групи в Мінську були по чотирьох тематиках.
Правда?
Це перша політична тематика, це, власне, те, яка і була в тупіку постійно. Політична група, себто вирішення політичних аспектів для припинення російської агресії. Друге – економічна підгрупа. Третє – це гуманітарна підгрупа, де обговорювалися обміни всіх, ну, скажімо так, і полонених, і цивільних, які були захвачені, група по безпеці, яка відповідала б, і ще йшла мова про групу з питань кордону, відновлення контролю за кордоном. Тобто оця військова підгрупа, так звана підгрупа з безпеки, очолювалася турком, Апаканом, який одночасно був головою місії спостережної. Далі, на кожній з цих підгруп якась країна очолювала цей діалог. Наприклад, політично очолював француз. Правда, проросійський, але він був представник Франції. Гуманітарну підгрупу очолював представник Швейцарії як нейтральної країни, щоб обміни організовувати. Економічну підгрупу фактично очолював представник, завжди делегований Німеччиною. Таким чином, кожна країна навіть на технічному рівні мала своїх представників на кожній зустрічі. Вона монітор, вони моніторили ход діалогу, вони давали свої пропозиції інколи. Інколи це був представник ем зе ес.
А от нині ви кажете, що зараз ні Сполучені Штати, ні Туреччина не беруть такої діяльної участі, не мають такого результату. Чому? Не хочуть, не можуть, не час. Конфлікт у такому, у такій гострій стадії, у якій посередник не може втрутитися. Ми, ну, знаєте, от десь трішечки, наскільки б ми не були раціональними, от десь трішечки кожного разу хочеться повірити в слова Трампа, що можна досягти результату швидко, що існує якась чарівна кнопка, чарівне слово, але ми бачимо, що ні. От чому цього результату неможливо досягти?
На, на жаль, цього не існує. І більш того, я не вважаю, що участь і залученість Німеччини і Франції була успішною. Вона була навіть більш проникаючою до деталей, але теж не була успішною. А неуспіх і того процесу, і теперішнього полягає лише в тому, що баланс сил України і союзників не відповідає балансу сил в цьому конфлікті. А тільки баланси зрівняються приблизно, тобто тоді може бути рівний діалог. Так вважають в Росії. Вони вважають, що вони зараз набагато сильніші і багато перспектив, тому для переговорів треба відновити баланс сил. Баланс сил може, можна відновити двома шляхами – наданням озброєнь і підтримкою економіки. До речі, ми про це мало говоримо, ми говоримо лише про озброєння, але якщо рухне економіка, наприклад, через відсутність підтримки, ми в балансі будемо набагато менше. Оцей баланс Путін постійно міряє своїми розвідувальними службами і так далі. І цей баланс не лише в нас міряється. Якщо немає обов'язків допомагати Україні, якщо ми маємо діру на покритті цього балансу, Путін буде далі е, переговори імітувати, але е, бо він буде стратегічно налаштований на те, що ще можна віджати в Україні території. Коли з цим стикнеться, що баланс цей може бути відновлений. І от що робить адміністрація Трампа, вона дає стратегічно неправильний сигнал. Вона говорить, що ми в майбутньому не будемо підтримувати, або це питання, ну, для нас не важливе, що, можливо, ми навіть ще санкції застосуємо. Ну, це який сигнал для росіян? Що в стратегічному або в середньостроковій мінімум перспективі а, у, треба тиснути на Україну сильніше. Це, так би мовити, нам дали час, щоб ми владнали всі свої питання. Тут Європа починає говорити, сьогодні була чудова заява одного з німецьких військових, який говорить, що Європа здатна закрити, вирівняти цей баланс. Тобто цей баланс приблизно на сорок п'ятдесят, ну я розумію, що це великий е, крок, але сорок-п'ятдесят мільярдів – це те, що нам не вистачає по року для балансування тих видатків і тих систем озброєнь, які дають, е, які вливають в конфлікт росіяни.
Пане Вадиме, одна річ, от засаднича, про яку в Україні принаймні говорили в двадцять другому, двадцять третьому році, а потім ця розмова трішечки так а, зникла. Це бачення майбутнього Росії.
Угу.
От як не дивно, візія того, що після перемоги ми то завжди формулювали про перемогу України, а американці не наважувалися говорити про перемогу.
Угу.
Навіть Байден говорив, що будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Угу. Так.
От потрібно і перемога – це не одне і те ж, правда? І е, треба розуміти, що далі, що після досягнення миру. Росія існує, в якій формі, вона з Путіним, вона без, вона з якимось олігархатом, вона з іншими опозиціонерами нинішніми, які приходять, вона переживає деструкцію і стає набором різних держав. До цієї теми, врешті-решт, виводять, ну от кілька речей. Марлія Берлінська, припустимо, от вона нещодавно, ну думка тепер курсує у ЗМІ, так, написала блог про те, що ми перемоги не зможемо досягти без перепрошивання росіян, що треба впливати на них якимись українськими державними програмами, аби долати а, ну, їхню внутрішню ем, ну, запрограмованість, скажімо так, російською пропагандою. А, тому що намагається Путін створити якусь спільну ідентичність «я русський», а натомість є багато інших різних ідентичностей. А, в Росії, ймовірно, географічних, національних і так далі. Як ви бачите, от є перспектива в просуванні тут? Є, якщо ви маєте контакти з європейськими політиками, з американськими, є розуміння, що певний потенціал є для впливу на Росію?
Є таке розуміння, але, чесно кажучи, зараз от з підходами президента Трампа зараз трохи змінилося бачення в, самі, в самих Сполучених Штатах. Ну, я хочу вам сказати, що це велика справа розвідувальних служб. Тобто, ну, всі е, Перша світова війна, Друга світова війна, Холодна війна, завжди розвідувальні служби були лідерами в процесі так званих операцій з впливу на населення країн, ворогуючих між собою або які протистояли. Ну, наприклад, якщо я вам скажу, що загальний бюджет розвідувальних органів співтовариства Сполучених Штатів десь приблизно на рік, від, ну, в різні роки буває, від вісімдесяти до дев'яноста мільярдів доларів, уявіть собі, це лише розвідувальних служб.
то в них зашиті так звані операції з впливу. Ну, але географічно уряд, ну або керівництво визначає, да, політично, куди е, зусилля варто витрачати. І от за попередньої адміністрації е, Білл Бернс, який був послом в Росії, який, чесно кажучи, на певному етапі його критикували за це, писав книжку, е, що не варто було Україну в НАТО, ну, запрошувати і так далі. А він потім змінив е, свої підходи. І він е, цілий, ціл, разом із британською службою Мі шість, яка і до цих пір залишила по Росії певну активність, оця машинерія так званого впливу на російське суспільство, вона не лише через ЗМІ, uh-huh. через системи, які відомі, як діяти розвідувальним органам. І, звичайно, якщо Захід, ну, тому що сама Україна того, що пише Марія Берлінська, зробити не може. Це має бути, відповідно, пробивати оцей мембрану, яку росіяни побудували, щоб ми проникали. От дивіться, росіяни своїми медіа проникають в Європу.
Угу.
Тому я кажу, одностороння мембрана, проходить вплив. А в зворотньому напрямку не проходить. Ну, заблоковані всі канали, крім Telegram, до речі. Telegram і у нас єдиний. Це TikTok і Telegram, два. Який тут і там можна. Ну, ми якось використовуємо, вони проти нас використовують. Але такого масивного впливу на російське населення немає. Більш того, от Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа припинили функціонування їх. Тобто все це було спрямовано, можливо, не так ефективно, як правильно би було, да? Ну, це не, не варто зараз це питання. Але сенс в цьому є. Впливати на Росію потрібно. І на народи Росії потрібно. Треба зрозуміти, що малі народи, менші, ніж росіяни, вони теж е, під, під гнітом і під впливом. Да, є там еліти типу Кадирівської, які там на прикормі, да, скажімо, з бюджету. Але дуже багато того, що, на що можна. Але ми самі, на жаль, не потягнемо цього. Хоч які ми не розумні, ми, які би ми не були розумними.
А скажіть, будь ласка, а в цьому плані, от із російськими опозиціонерами, скажімо так, із ними можна, варто співпрацювати? От тема хороших росіян теж дуже популярна в українському дискурсі в двадцять другому — двадцять третьому роках. Сьогодні про це говорять трішки менше, бо є, ну, якийсь загальний таке, загальний консенсус, що не на часі зараз особливо контактувати. Але оця, ну, ставка на когось в майбутньому, вона має бути? От ми говорили зараз про Америку, і я мимоволі замислився. Трамп то говорить мій друг Володимир, а е, Байден на урочистій церемонії Юлію Навальну е, садив десь не дуже далеко.
Навальний.
Це при дуже різному ставленні до Навального, і є за що Україні мати претензії.
Так, так.
Але для російського контексту, е, ну, це різні підходи.
Е, по-перше, я не бачу їх впливу. Тобто, навіть ті люди, які виступають проти Путіна зараз, вони абсолютно не мають механізмів впливу на ситуацію в Росії. Ну, знаєте,
Тобто нема сенсу робити на них ставку, бо вони все одно нічого не змінять.
знаєте, ні, ну можливо, там якимось чином і можна малою кров'ю там підтримувати, да? Але в чому є так, та, в даному випадку є такі фрірайдери, тобто е, ті, хто, ну, на дурняк їздить. І от вони зараз нагадують таких людей, тому що в них, можливо, хтось із них там з переконаннями щирими, да? Але в них немає зараз ні підтримки, ні механізмів впливу на російську спільноту. Вони хочуть, щоб їм дали все, вони мало чого робили, крім виступів. Ну так не буває. Е, У кожного, у кожної партії, у політичного суб'єкта, який бореться за владу, є два крила в таких умовах. Це бойове крило і політичне. Як Шинфейн, наприклад. Да? Де ваше бойове, або хоча б там Владимира Ілліча свого Леніна згадайте, конспірація там, іще щось, пам'ятаєте, да? Де ваші е, стрілецькі клуби, де, де ваша таємна організація, де ваша підривна діяльність? Е, такого нічого немає. Тобто, так, я перепрошую, в, майже в диктатурі, яким чином ви збираєтесь? Ютуб, який заблокований, знімати чергові ролики про те, як вони крадуть, так це всі знають уже, це вже не працює. Тому що вони хочуть запропонувати? Вони ж ні з чим не виходять. В цьому проблема.
Тоді поставимо тут три крапки, буквально півтори хвилини до завершення нашої розмови.
Так.
Я суперскладне завдання вам ставлю. Розумію, що за хвилину з цим впоратися дуже важко, але ви були міністром із питань тимчасово окупованих територій. Зараз от думати, прогнозувати, вибудовувати якусь політику майбутньої реінтеграції, повернення діалогу із тимчасово окупованими територіями, яких стало більше з двадцять другого року. Треба, можна, є про що, чи зараз це просто неможливо?
Зараз можливо залишати максимально контакти і вплив на тих людей, яких іще не повністю зомбувала російська пропаганда. Такі люди залишилися. Головне – створити правильні канали комунікації. Вони ж нічого не бачать, нічого не дивляться українського, да? Щоб вони могли бути залученими через спеціальні програми, через спеціальні там ві пі ен-сервіси до перегляду українських новин, до залучення до медійних продуктів, до програм навчання, до програм е, там, популярної історії, е, об'єктивних картин, е, контакти між людьми, якщо це можливо, через технічні засоби, щоб не бути відслідкованими е, еф ес бе, е, артикулювати публічно політику і розділяти людей, які є катами, і тих, яких страчують на окупованих територіях, хоча б як підлітків, пам'ятаєте, в Бердянську. Тому зараз актуальна політика – це вибудовування контактів і впливу, не покинути людей, показати. А ми навіть структури ліквідували, яким цим мають займатися. Зараз немає в уряді відповідальної людини, яка би відповідала за цей комплексний підхід.
Є про що говорити, хай це буде анонсом на наші наступні зустрічі. Дякую за розмову сьогоднішню.
Дякую вам.
Вадим Черниш, екс-міністр із питань тимчасово окупованих територій, один з учасників переговорів із росіянами у рамках тристоронньої контактної групи у Мінську.